Привіт усім! Вітаю вас на каналі Реальна Англійська. Сьогодні я поділюся з вами англійською ідіомою like clockwork. Ідіома like clockwork означає виконання чогось бездоганно, точно і без перебоїв. Дослівно, як годинковий механізм. Уявіть годинковий механізм, де кожна шестерня і стрілка працюють з абсолютною точністю. Так само і у житті, коли все йде like a clockwork. Це означає, що кожен процес, кожна деталь працює ідеально. Наприклад, ви організували конференцію. Всі приготування були завершені вчасно, учасники прибули точно за розкладом, а виступи пройшли без затримок. Ви можете сказати: "Our event went like clockwork, and we are very pleased with the outcome." Це означає, що захід пройшов бездоганно, без жодних перебоїв чи несподіванок, та всі залишилися задоволені результатом. Тому, якщо ви прагнете до успіху і надійності у своїх справах, пам'ятайте про цю ідіому і намагайтеся робити все в житті like clockwork. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі на наступному нашому з вами уроці. See you later!